Дів... Дівчатка, у мене з'явилися кліщики, верніше, у моїх гортензій. Зараз покажу, як проявляється павутинний кліщ і кліщ на великих кущах. Ну, це вже стадія. Це я не замітила. Бачите, коли рижіє, це вже поклював павутинний кліщ. Навіть ось павутинки вже є, бачите? А я й не туди. Зовсім не туди. Обрізала, але ж, але ж. Тут разом з землею, під лупою тільки видно, але щось є однозначно. І багато вже. Буду обробляти, як він тільки проявляється. Дивіться, бачите, такі... Ой. Те, що ворсинки рівномірно, це одне. Тут не дуже видно. Але багато риженького, мабуть, не на цьому. Бага... Е, частіше оці риженькі з'являються. І тоді вже десь, десь тут один був уже. Ну, взагалі треба обробляти. Що його дивитися, коли треба обробляти. Навіть на живцях треба вже обробляти. Якщо ви заводите <laughs> гортензії, то в майбутньому знайте, що їх треба від кліща і не тільки від кліща обробляти. Бо кліщ висасує сік у гортензії і вона потім гине з часом. Так, зараз покажу, що у мене на кущиках. Якось я ходила механічно прибирала, але ж це таке. Так, кліщик жовтий. Бачите, ось. Можна так от свою ось внизу трошки. Ага, тут на кінчику ось все. Бачите? Можна так піти, заглядати, тому що коли спека, душно, максимум було аж недавно, ось бачите, багато температури було, то якраз кліщі і заводяться. Дуже це люблять. Не знаю, що це за жовтий кліщ, бо вони в мене вперше. Бачите, ось він. То зараз буду обробляти. Так. Є в мене ось такі, бачите. Я буду міняти, тому що кліщ — це така штука, що має здатність привикати. І він дуже швидко з яєчок вилуплюється. Тобто, в принципі, раз в чотири дні треба робити якусь обробку. Взагалі треба читати, як вам що Предлагають, да, ось тут п'ять-сім днів, то краще в п'ять-чотири, бо вони швидко вилуплюються. Так, в мене є актара на пробу, я буду все це міняти. І взагалі спостерігати, як що і діє. Так, візьму я сьогодні актелік, сильний. Я в надії, що з розсадою буде все добре, а там вже як є. Треба ж мати досвід, тому що досвіду з цього у мене мало. Якщо чесно, то мало. Так, беру я актелік. Хотіла я вам на цьому показати, як він починає. Так, дивіться, ворсинки ворсинками, але рижинки зачищаються. Частіше видно. От воно як пробиває голочкою. Не знаю, чи видно по листю. Бачите, навіть ось окрай листя жовтіє вже. І воно буде потім сохнути і рижіти. Це вже починаюча стадія. Так, десь, десь тут було навіть чорненьке, тут погано видно. Та бігає, бігає, є. До ногтя біжить у цього великого пальця. Але камера є. Вже, мабуть, на всіх є. Так, треба обробляти. Бачите, що з листям робиться? Це не від посухи, а вони там ось бігають чорненькі. Бачите? Та й не тільки чорненькі. Ось так. Винесла свою бригаду на свіже повітря, зараз буду обробляти. Є в мене п'ять літрів водички, і я його ось так от виливаю. Актелік. О, воня аж сюди. Фу, йошкін кот. Як наче колорадських жуків тровить. Ху-ху-ху. Бачите, яка система. О! Так, чудово, колешметом. Краще, звісно, робити профілактику. Буду вже на наступний рік це точно робити перед чим уже спасати. Дай Бог не попалити гортензії. <laughs> Да. Так що ось такі справи. Це, звісно, мені багато, але я думаю, що трошки залишати нема смисла, щоб він не пропав.
Так, чудово. Зробила, зробила його ось таке повнюче, трошки розвела більше, бо хтозна, хтозна, бо воно сильне. Так, нехай тече, нехай зливає. А я тепер його ось так в оприскувач на три літри наливаю. Чекаємо, звісно, вечора. І на ніч це робимо. Якщо дуже велика спека, у вас на наступний день краще прикрити. І в спеку краще сильно не працювати. Зараз трошки тридцять, в районі тридцяти, тридцять два буває. Спека спала, то, в принципі, більш-менш так нормально. Так, порядочок. Пишіть обов'язково, чим ви обробляєте, за скільки раз допомагає, тому що іменно це я ще вивчаю. Можете поділитися своїм досвідом. Звісно, піднімаю листячко і роблю це під низом. Обов'язково під низом, тому що кліщі сидять внизу листа. Мені трошки незручно, але я це роблю. Неудобно. <laughs> Переворачую і отак от достаю. Все хоче випадати. Все хоче випадати. Бачите, ось йому шибздик приходить. Так. Так, через декілька днів, якщо все буде добре, то буду міняти. А як ні, то буде гарний досвід. Ми ж вчимося завжди на своїх помилках. <laughs> Ні, Актелік добре, але він, звісно, сильненький чувачок такий. Купаємо жуків.
Хай тікають. Як тільки ми заводимо кущики чудові, зразу в ці апартаменти хоче хтось поселитися. Ось такі справи. Так, дівчата, я чекаю ваших коментарів, у кого все класно, хто робив це по-іншому, можливо, обов'язково. Пишемо теж. Тому що досвід кожного — це класна штука. Все, спасибо.